Вітаю! З вами Галина Пилипенко, керівниця напрямку податкового консалтингу та комплаєнсу Legal House. Триває кампанія добровільного спеціального декларування, або, як її називають, податкова амністія. Сьогодні ми поговоримо про те, чим же відрізняється щорічна декларація про майновий стан і доходи та одноразова спеціальна добровільна декларація. І перший критерій, за яким ми порівняємо ці дві декларації, це підстави, які обумовлюють необхідність або обов'язок їх подання. Декларація про майновий стан і доходи подається за конкретний звітний рік, виключно за наявності фізичної особи доходу впродовж такого року. І громадянин за загальним правилом зобов'язаний подати таку декларацію. Такий обов'язок виникає за наявності підстав саме з першого січня до першого травня року наступного за звітним. А спеціальна декларація подається за наявності особи активів, придбаних за доходи, які свого часу не були задекларовані або з яких не були сплачені податки. І подання спеціальної декларації є справою добровільною, є можливістю, наданою державою одноразово з першого вересня дві тисячі двадцять першого року до першого вересня дві тисячі двадцять другого року заявити про наявні активи з метою звільнення від відповідальності за недекларування і несплату податків з отриманих доходів протягом будь-якого періоду до першого січня дві тисячі двадцять першого року. Тепер поговоримо про суб'єктний склад осіб, які зобов'язані подавати щорічну декларацію про майновий стан і доходи та можуть подати одноразову спеціальну добровільну декларацію. У випадку щорічної декларації про майновий стан і доходи суб'єктами, які повинні її подавати, є фізичні особи, як резиденти України, так і нерезиденти, які отримують дохід, або ж у яких наявні показники, що підлягають декларуванню, та які водночас не є ні податковими агентами інших осіб, ні особами, які звільнені від обов'язку подання податкової декларації про майновий стан і доходи. Одноразова спеціальна добровільна декларація подається фізичною особою резидентом України або ж нерезидентом України, але тим нерезидентом, який колись був нерезидентом на момент отримання об'єктів декларування чи на момент нарахування йому доходів, за рахунок яких були набуті такі об'єкти декларування. Суб'єктний склад спеціальної декларації має достатньо законодавчо встановлених обмежень. Декларантами не можуть бути неповнолітні або малолітні особи, особи недієздатні або дієздатність яких обмежена. Ці ж самі особи, вони звільнені від обов'язку подання і щорічної декларації разом з особами, які перебувають під арештом, у полоні, є засудженими, перебувають у розшуку, а також на строковій військовій службі. Спеціальну декларацію не можуть подавати особи, які за будь-який із років, починаючи з першого січня дві тисячі п'ятого року подавали або мали подавати декларацію відповідно до законодавства щодо протидії корупції. Декларацію не можуть подавати особи, щодо яких застосовані санкції згідно з одноіменним законом. І задекларувати свої активи не можуть також особи, щодо яких розпочато досудове розслідування або кримінальне провадження відповідно до певних статей Кримінального кодексу України. А як щодо об'єктів, які підлягають декларуванню та зазначаються в щорічній декларації про майновий стан і доходи та в одноразовій спеціальній добровільній декларації? У щорічній декларації про майновий стан і доходи зазначаються доходи, які включаються до загального оподаткованого доходу платника податку на доходи фізичних осіб, а також доходи, які не включаються до загального оподаткованого доходу платника. Крім того, у щорічній декларації особою надається інформація стосовно належного їй майна, нерухомого майна, земельних ділянок, транспортних засобів або іншого майна. Із нашого досвіду декларування відомості про майно завжди носили довідковий характер. Проте ми очікуємо, що після завершення кампанії спеціального декларування ця ситуація кардинально зміниться. В одноразовій спеціальній добровільній декларації зазначаються виключно активи декларанта, які підлягають декларуванню під час деклараційної кампанії. А це саме ті активи, які були придбані за незадекларовані чи неоподатковані свого часу доходи. Коло цих активів значно ширше, аніж можна зазначити в щорічній декларації. Так само і перелік інформації щодо активів у щорічній та спеціальній декларації відрізняється. У щорічній декларації ми вказуємо тип, місце знаходження, рік набуття майна або рік випуску для рухомого майна, площу нерухомого майна та частку, що належить декларанту. А у спеціальній декларації ми ще додатково зазначаємо номер державної реєстрації об'єкта і суму витрат на його придбання, а також іншу інформацію, яка відрізняється залежно від виду активу, який декларується. Яка ж відповідальність передбачена за неподання одноразової спеціальної добровільної декларації та за неподання щорічної декларації про майновий стан і доходи? За неподання одноразової спеціальної добровільної декларації пряма відповідальність не передбачена, оскільки подання такої декларації є правом, а не обов'язком платників податків. Разом з тим, у разі якщо особа, яка має право на одноразове добровільне спеціальне декларування, не скористалась ним, тобто не подала декларацію, така особа вважається такою, що повідомила контролюючий орган про те, що станом на перше вересня дві тисячі двадцять другого року, тобто на дату завершення періоду декларування, У власності такої особи були відсутні активи, що одержані за рахунок доходів, з яких не сплачено або не сплачено не в повному обсязі податки і збори відповідно до податкового законодавства на момент їх нарахування. Або про те, що склад та обсяг таких активів перебуває в межах, зазначених пунктом десять підрозділу дев'ять з позначкою чотири розділу двадцять Перехідних положень Податкового кодексу України. Цим пунктом визначено склад та обсяг активів, джерела одержання або набуття яких в разі невикористання фізичною особою права на подання декларації вважаються такими, з яких повністю сплачено податки і збори відповідно до чинного податкового законодавства. Разом з тим, у разі, якщо особа, яка має право на одноразове декларування і не скористалась таким правом, тобто не подала декларацію, така особа буде вважатися такою, що повідомила контролюючий орган про те, що станом на перше вересня дві тисячі двадцять другого року, тобто на дату завершення декларування, у її власності відсутні активи, що були одержані за рахунок незадекларованих або неоплачених податком доходів. Крім того, а така особа буде вважатися такою, що склад і обсяг її активів перебуває в межах, визначених пунктом десять підрозділу дев'ять з позначкою чотири розділу двадцять Перехідних положень Податкового кодексу. Цим пунктом визначено склад і обсяг активів, джерела одержання або набуття яких в разі невикористання фізичною особою права на подання декларацій вважаються такими, з яких повністю сплачено податки відповідно до податкового законодавства. Зокрема, якщо у особи є квартира площею до ста двадцяти квадратних метрів або житловий будинок до двохсот сорока квадратних метрів площею, або якщо активи такої особи за вартістю не перевищують чотириста тисяч гривень, така особа, навіть не подаючи декларацію, буде вважатися такою, що сплатила всі податки і задекларувала всі доходи у повному обсязі. За неподання щорічної декларації про майновий стан і доходи та презюмуємо додатково за несплату податків, настає, по-перше, фінансова відповідальність, яка визначена нормами Податкового кодексу, по-друге, адміністративна відповідальність згідно Кодексу України про адміністративні порушення, а також кримінальна відповідальність, яка визначена положеннями Кримінального кодексу України. Тепер поговоримо про те, що ж має стати результатом подання спеціальної декларації та результатом подання щорічної декларації про майновий стан та доходи. У щорічній декларації платник розраховує для себе суму податку на доходи фізичних осіб та військового збору.
і зобов'язаний їх сплатити до першого серпня року, у якому подається декларація. Несплата визначеного податку тягне за собою застосування до особи штрафних санкцій, передбачених Податковим кодексом, від п'яти до п'ятдесяти відсотків від несплаченої суми, залежно від строку прострочення, ступеню вини особи або повторюваності порушення. Декларант, який подає спеціальну одноразову декларацію, розраховує суму спеціального збору за спеціальними ставками, передбаченими пунктом восьмим підрозділу дев'ять з позначкою чотири Податкового кодексу України, та повинен сплатити спеціальний збір протягом тридцяти днів з дня подання спеціальної декларації. У разі несплати або сплати в неповному обсязі суми збору з одноразового спеціального добровільного декларування у встановлений строк, одноразова спеціальна добровільна декларація буде вважатися неподаною, та на декларанта не будуть поширюватися передбачені законом державні гарантії та звільнення від відповідальності. Таким чином, щорічна декларація про майновий стан і доходи та одноразова спеціальна добровільна декларація мають різну правову природу, різне регулювання, різний суб'єктний та об'єктний склад та різні наслідки подання і неподання. А тому й підходи до їх подання мають відрізнятися. А про інші особливості щорічного декларування, а також податкової амністії ми поговоримо в наших наступних відео.